Загін спеціальної розвідки це фактично по розмірах батальйону підрозділ, який виконує спеціальні завдання безпосередньо на лінії зіткнення з противником.
Чим ми займаємось? Виконуємо ті задачі, які інші не можуть. Ось я можу так сказати.
Ми ті люди, які роблять різницю на полі бою. Наша робота в сірій зоні і для того, щоб сіру зону робити зеленою.
В будь-який момент, навіть вночі там може поступити дзвінок і терміновий виїзд на задачу, швидке планування також цих задач. Поступила задача, в тебе є на підготовку там, коли буває година, коли буває доба, коли буває там менше, більше. І ти повинен бути постійно готовий виконувати дану задачу. Будь то пошук, будь то засідка, в будь-який вигляд.
По першу чергу, це, мабуть, важка робота, виявлення, зачищення, наприклад, деяких позицій ворога, заведення піхоти на позиції.
Це для мене, по-перше, сім'я. Така от, саме звучання цього слова спеціально, це особливі задачі, особливе відношення, особлива робота.
Це велика гордість. Це велика гордість служити, не дивлячись на те, що мені вже майже 40 років, мені сказали, йде набір в розвідку. І ти підеш служити в розвідку, і я прям загордився, що мені запропонували служити в розвідці.
Фактично ми є одним цілим організмом, ми всі між собою взаємодіємо. І є бойові групи, є групи забезпечення, всі працюють злагоджено і виконуємо завдання по знищенню противника і інші спеціальні завдання.
Зазвичай там це якийсь там військовий пошук, знайти ворога, де він сидить, відкатитись назад, дати по ньому всю інформацію. І якщо дрони до нього не дотягнуться, чи наша артилерія, то вже буде працювати ми.
Ми постійно ростемо, ростемо і в задачах, ростемо в нашому досвіді. Знову ж таки, війна – це окрема наука, де ти зможеш виграти, якщо будеш постійно розширювати свої межі, межі знань і межі дій.
Дуже велика відповідальність стоїть, заходимо ми завжди перші. Після нас тільки вже йдуть штурмові якісь дії чи ще щось. Ми ворога бачимо завжди перші.
Є стандарти, якби, але деякі задачі, коли треба зробити, треба відійти від певних правил, там, від певних установок. Ось що є спеціальною розвідкою.
Це може бути захоплення радіостанції, Розвідка перед заводом піхоти на позиції, треба провести пошук, розвідати місцевість. Це може бути окрема якась хибна маніпуляційна дія, щоб заплутати ворога, ввести ворога в оману. Тому все, що ви можете уявити, фактично ми втілюємо на лінії фронту.
У нас дуже часто бувають контакти, бо ворог, <laughs> як кажуть, не спить. Крайня моя задача, коли я взяв полоненого, це нам ставили задачу просто прочесати ліс, подивитися, чи є ворог, чи нема. Наша група заходила, ми ще не дійшли до нашої крайньої позиції, але вже наткнулися на контакт, бо ворог якимось чином зайшов крізь дві позиції. Мій напарник, що йшов попереду, я йшов другим за ним. Побачив ворога, швидко відреагував, скинувся. Ну і у нас зав'язався бій. По часу не гарантую, але це було дуже швидко, ефективно, красиво, я б навіть <laughs> сказав. Бо ми вже настільки у нас все відпрацьовано, бо нам не потрібна ніяка комунікація. Ми вже по рухам бачимо, коли мій побратим вже йде на перезарядку, то я вже можу його замінити. Одного ворога було знищено, одного було взято в полон. Задача взагалі завжди ставиться брати полоненого, бо полонений – це завжди інформація. Навіть звичайний рядовий дуже багато дає інформації. А розвідка – це в першу чергу це добуття якоїсь інформації.
На війні час рухається інакше, він рухається від задачі до задачі, від кампанії до кампанії, від події до події. А так як подій дуже багато, робота насичена, то такі відчуття, що ти прожив вже життя.
Що мені тут, наприклад, самому дуже цікаво, що от в інших підрозділах, якщо це фельдшер, то він там чуть ли не в білому халаті ходить, такий спокійний. А в нас медик — це і водій, і стрілок, і радіотелефоніст. Купа всієї цікавої роботи, яку потрібно вміти робити і хотіти робити цю роботу.
Потрібно мати розуміння того, що водій, він відповідальний за життя тих людей, яких він туди завозить, і тих людей, яких він звідти забирає, тим паче за поранених людей. Тобто йому потрібно максимально швидко забрати пораненого і максимально швидко його доставити до медика. Ну, крайній раз я забрав на квадроциклі трьох поранених, і потім я ще 4 ходки я робив, я вивіз 36 людей загалом з оточення.
Потім, коли ми виїжджаємо в район, ми виїжджаємо так подалі.
Для того, щоб не привертати до себе увагу. Здебільшого ми працюємо там, де нас немає. По факту нас немає. Наша задача тихесенько зайти поміж всіх, не привлікаючи до себе увагу, ніяк з тої сторони, ніяк зі своєї сторони. Тобто, ну, йде піхотна група, йде піхотна група. Але піхотна група проходить нашу першу лінію, наші порядки і заходить вже сіряк. Відпрацювали в залежності від задачі, це може бути пошук, це може бути пошук і наліт одночасно, це може бути пошук і засада, які задачі стоять. Зробили свою роботу, якщо це, наприклад, наліт, зробили свою роботу, вбили ворога, забрали ті дані, які нас цікавили, тихесенько вийшли, все, нас там не було. Що там, де пропали люди, хто їх вбив, ніхто не знає.
У нас постійного місця роботи немає. Ми завжди там, де ми більш потрібні, я б так би сказав.
Ми вміємо швидко реагувати на поставлені перед нами завдання. Вони, звісно, бувають в різних районах лінії фронту. Це може бути сьогодні в одному місці, завтра в 70 або в 100 кілометрах поруч. І ми маємо швидко зреагувати, згорнутися, переїхати, розгорнутися і вже бути готовими до виконання. Найголовніше, що вже за 1,5 роки ми виробили певну процедуру, кожен знає, що він робить. Кожен знає, що за ним стоїть, і не приходиться роздавати завдання, ти роби то, ти роби то. Кожен знає, що йому треба зробити. Один їде на взаємодію, другий вже налагоджує зв'язок, третій збирає дані, щоб узагальнити їх, проаналізувати та надати безпосередньо бойовим групам.
Тобто всі люди у нас змотивовані, всі люди хочуть працювати, всі пройшли певні курси підготовки. Навіть я, наче не маленький хлопчик, але можу, ну, тримати ці навантаження.
Тоді ще, коли була рота спеціальної розвідки, більше було, ми проводили більше пошуки. Пошук, заведення піхоти на позиції, прикриття саперів, коли вони мінують на передньому краї. Зараз вже в загоні більше трошки специфіка змінилася. Також, ну, пошук постійно є у нас присутній, більше засідки проводимо, найчастіше. Раніше, можливо, було навіть по посадці, коли ти йдеш, можна було пересуватися скрито, так би як було менше дронів, було менше БПЛА, А зараз, ну, для того, щоб дійти, подолати певний участок, певну відстань, навіть там в 200-500 метрів, це може зайняти як одну годину, так і добу. Тому що постійно висять ворожі пташки, які постійно наблюдають. А коли ти вже йдеш в засідку, і якщо ти вже по дорозі спалився, то далі продовжувати тобі немає смислу.
Моя першочергова задача – підтримка, супровід наших груп. Тобто, наприклад, якщо у них відбувається контакт в цих самих лісах, ми намагаємось наші групи перекрити з повітря. Крім прикриття, наприклад, нам можуть дати команду відпрацювати по тій ділянці, куди буде висуватися наша група попередньо, тобто підготовити плацдарм до їхнього більш ефективного заходу. І часто буває так, що відповідно за день або в той же день, коли група має там зайти на певну територію, ми цю територію оброблюємо FPV-хами, скидами, камікадзе, різні типи, різні боєприпаси.
Ну, коли ти працюєш в ролі охотника, це одна позиція. А коли ти працюєш в ролі жертви і чекаєш, коли на тебе буде охота, це інша. Тобто вже ми так звикли працювати першим номером і так і працюємо.
Фізично так, складно. Складно, бо зараз, як і казалося раніше, війна дронів, техніка не завжди під'їде, ну, там, де тобі удобно. Тому приходиться ходити ніжками дуже багато.
Зараз на тій ділянці, на якій ми працюємо, як кажеться, є свої мінуси і плюси. Із мінусів, це, як я вже сказав, лісиста місцевість, практично ніколи, практично нічого не видно. Навіть коли ми наносимо ураження, практично немає можливості зафіксувати щось більш конкретне. Загально, ну, вибух там в тій точці, де було вказано. Але є і плюси, тут практично немає засобів РЕБу. Тому ми літаємо тут більш-менш вільно. І навіть користуємось аналоговими бомберами FPV, так називаємими. Це є доволі небезпечно на більшості ділянок фронту. Але в даному випадку, так як немає засобів РЕБа, РЕРа у ворога, то більш-менш це можна здійснити.
Не завжди дрон залетить в густий ліс, не завжди дрон може залетіти в той же підвал, подивитись. Не завжди дрон може пролетіти ту дистанцію, яку ми можемо пройти. Дрони так, кажуть, війна дронів, вони відіграють дуже велику роль, але розвідка залишається і є тими людьми, хто ходить там, де інші не можуть. Я би так би сказав.
Ворог дивує своєю тупістю, як розумом, так і тупістю. Тупістю, бо велика кількість військовополонених Було нами взято, і коли ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що ну, там така пустота. Всі за гроші. А чого за гроші? Ну, бо набрався кредитів. А чого набрався кредитів? Ну, бо хотів там віддихнути, там проігрався, погуляли, покутіли, купив айфона жені, там, дівчині. Він боїться своїх більше, ніж нас. Оце, да, це їхня тупість, вона заважає. Ну і, звісно, то, що ну, факт і факт, величезна махіна з сумасшедшим ресурсом, і там, де вони десь на вузькому напрямку концентрують ресурси, то їх просто забагато. Забагато ризиків і ну, щось да, може пройти. Якщо вони встигають передати інформацію, що їх штурмують, що на них робиться нальот, включається арта їх, включаються їхні дронщики, вони валять при точці ці нори. Вони знають, де та нора, і валять весь квадрат. Своїх, чужих, всіх. Їх система вже це, ну, гулаг. Це гулаг, це жорсткий гулаг з елементами таких іменно матьорої зони. Спілкування таке буває, коли ми дергаємо радійку і залишаємося на задачах, і ти слухаєш, як вони з ким спілкуються. Ну, це подневольные люди, которые ничего не стоят, и их гонят, гонят, гонят. Если ты там не дойдешь, то я сейчас тебе приду, придет группа, тебя размотает. Давай быстрее, у тебя есть 15 минут, там, если вы там не начнете там, к такому-то штурм, то мы сейчас вас завалим. И это все разговоры, вот так вони спілкуються друг з другом.
Я можу сказати, що дуже важливим фактором, як ми вже проговорили, є взаємодія. Взаємодія як з іншими підрозділами, так і всередині підрозділу. Без взаємодії відбувається хаос і неможливо виконати ні нам, ні суміжникам завдання якісно. Тим більше це може приводити до проблем. Тому ми розуміємо, що взаємодія з суміжними підрозділами, які стоять або працюють поруч, або навіть ми працюємо в їх смузі в районі оборони, це першочергове, це саме головне перед початком виконання завдань.
Ми намагаємось практично завжди налагодити взаємодію з суміжниками, тобто познаходити всі в зоні роботи екіпажі FPV, законтактувати з ними, створити, наприклад, там окрему групу по взаємодії. І, відповідно, в цій групі ми пишемо, хто, коли, куди, на яких частотах вилітає, для того, щоб мати уявлення, На яких, відповідно, частотах можуть працювати суміжники. Але не завжди це виходить, тому що деякі екіпажі, ну, банально просто не вступають в взаємодію.
Взаємодія між підрозділами тримається на окремих командирах, на їх заінтересованості в цьому і бажанню друг з другом спілкуватись. Чаще за все, коли приїжджаєш на якусь нову лінію, на новий напрямок, то ти розумієш, що всі там читають отчоти, але вони, на жаль, не корелюються з реальністю. Коли починаєш їздити, спілкуватись, то зачастую нормально всі відкриті, всі розказують, показують. В нас вже ми давно взяли за правило, якщо група їде десь з суміжними підрозділами працювати, то наші люди їдуть до них на КСП чи їх до нас на КСП для того, щоб взаємодія була слово лице в лице, глаза в глаза. Тоді ти можеш реагувати своєчасно, бо цепочка передачі інформації зачастую страдає. Тобто, і одна із наших задач – це ж все-таки комунікувати між підрозділами і збирати реально розвідувальну інформацію, що відбувається на лінії фронту, що відбувається безпосередньо в окопах, як налаштована піхота, яке в них забезпечення, скільки їх людей, наскільки викопані ці окопи, яка там лінія оборони, може вона реально щось витримати чи ні, чи треба десь щось посилювати. Це такі задачі теж деколи є, коли хлопці просто беруть і ножичками там 10-15 кілометрів в день вздовж наших позицій йдуть, ідуть, ідуть, все нотують, нотують, потім робиться отчет, де які фото, відео, де треба закріпитись, де треба укріпитись, де погано, де добре, де треба уділити увагу більшу якийсь напрямку.
Зрозумів я, що я знаходжусь дійсно в фаховому підрозділі, коли почав спілкуватися по задачам з суміжниками. Наша фахова підготовка, ну, об'єктивно на рівень вища.
Я впевнено можу сказати, що ми дійшли вже до того моменту, коли в нашому підрозділі є взаємодія між всіма групами, структурами підрозділу нашого. І кожен керівник та кожен підпорядкований йому військовослужбовець знає, що він робить, знає, що він має робити. Тому що саме на цій взаємодії у нас будується виконання завдань, якісне виконання завдань.
Ми
Навчились правильно організовувати роботу, вірно приймати рішення на місці, і в нас є в цьому дуже хороший результат. Особливо радує, коли людина, якщо хоче сама видужати, вона розуміє, що це їй необхідно, вона ще й сама робить все для того, щоб вона здоров'я в неї покращило.
Найголовніше то, що ми довіряємо один одному. І ми відносимося один до одного як до братів. Ми постійно знаємо, що в мене є Петя або Вася ззаді, який, що б не сталося, він мене витягне, надасть допомогу і все. А от навіть коли ми брали полонених їхніх, їх просто кидають, ніхто не забуває. Якщо поранений, ну, немає можливості, хай собі там кричить, він сам собі розбереться.
Всі хлопці вже як одна сім'я. Якщо в тебе щось не виходить, тобі завжди хтось допоможе. Всіх завжди тренували. Ось. <laughs> З перших днів, як ми прийшли, нам завжди казали, що кожен має бути взаємозаміняємим. У кожного є свій багаж знань, хлопці різного віку, є молодші, є старші, є, ну, навіть, я б сказав, старі. <laughs> І у кожного свій багаж знань. І цей багаж знань завжди допомагає. Ось. Коли буде нове поповнення, я, звісно, передам свої знання, мої побратими передадуть свої знання. Приймемо як в родну сім'ю. <laughs>
Потрібно себе готувати, багато навчатися. Я підготую любу людину, якщо вона до мене підійде і попросить, я підготую абсолютно любу людину, я їй покажу, розкажу. Тобто, ну, боятися не варто. Це таке бойове братство, і ти не зможеш просто покинути хлопців там. Ти туди по-любому поїдеш і ти їх по-любому забереш. А якщо потрібно навчання, то, ну, немає питань. До мене хто не підійде, я кожного навчу, покажу, розкажу усе, як має бути.
Це наша задача допомагати піхоті. Бо піхоті найтяжче. Там, де нога піхотинця, то наша земля. Тобто ми приїжджаємо, ми з ними можемо там жити пару днів, піднімати їм так само бойовий якийсь настрой. Бо коли його вночі привезли, він тут сів, він бачить свою смугу, він не розуміє, що вокруг, йому страшно, він не знає від незнання, від всього, просто від втоми, коли ти там другий тиждень сидиш в окопі в цьому, там, в ямі цій. Але коли приходимо ми, якісь там балабаси, приколяси принесли, поспілкувалися, розказали, що там вбили підарів, там вбили, там якогось взяли в полон, там хлопці відпрацювали, тут у вас ззаді там хтось стоїть, а ми зараз перед вами підемо, там 2 кілометри прогуляємо, почистимо, розкажемо щось. Вони розуміють, що вони не самі, Вони розуміють, що їм допоможуть в случаї чогось. І воно так якось працює.
Нас ніколи ніхто нікуди не гонить, у нас завжди є час на тренування. Тобто після виходу ми теж завжди тренуємося. У нас є забезпечення, у нас є дуже добрий колектив, у нас є навчання, ну і якби загін спеціальної розвідки вже звучить. <laughs>
До нас приходять нові і нові люди, вони діляться своїм досвідом. Люди їздять на навчання, навчаються, привозять досвід теж. Таким чином ми крок за кроком просто підвищуємо свою здатність знищувати ворога.
Я не знаю такої професії ще якоїсь, ну, окрім військової, де постійно потрібно вчитися. Тут постійно потрібно вчитися, і якщо ти постійно вчишся, то все тоді в тебе добре. Тобто, що по медицині, що по тактиці, по всьому. Тобто, ну, якщо навіть водій, і це не означає, що ти не маєш вчитися тактиці і якимось іншим речам. Ти постійно навчаєшся, і тоді в тебе буде все добре.
Чесно, якби навіть я потрапив би у піхоту, я був би задоволений, бо я йшов з ціллю знищувати ворога. Тобто у мене є мета, в мене є ціль, і я до неї йду.
У нас часу в 22-му році не було на таку підготовку. Нас призвали, ніхто не казав, що нам там потрібно ще 2 місяці чи 3. Ну, нас підготували, наскільки змогли, тому що тоді такий був час, дали автомати, і ми вже навчалися самі в процесі. Зараз вони знаходяться, от майже четвертий рік пішов уже вдома. Наскільки я знаю, там дуже часто бачу в інтернеті, є оголошення, набори там клубів по навчанню, якісь там секції для стрільб, для всякої, ну, цієї двіжухи. Ну, я думаю, що не варто втрачати час, а хоча б для себе піти подивитися, як розбирається той автомат, як його елементарно почистити, як його зарядити, і що таке, що ця палка, як вона стріляє, щоб хоча б не боятися цього. А далі вже прийдуть, далі ми навчимо.
Зараз дуже багато рекрутингу, зараз дуже багато підрозділів і дуже багато різних напрямків, де можна працювати. Не чекайте останнього, йдіть самі, знайдіть собі бригаду, знайдіть собі знайомих, знайдіть собі друзів. Зараз у кожного є багато друзів, які воюють. І ти можеш робити аналіз, так, у того так, у того так, у того так. Є там Безліч способів попасти в нормальну бригаду на нормальну должність, бо зараз все розширяється. Зараз якраз є це вікно можливостей, щоб впригнути не через піхоту, не через саме низа, а стати сразу на якусь посаду, на якусь цікаву должність. Дуже багато є небойових посад. Ребовці, реровці, літуни, діловоди, бухгалтера. Ну, відкритий лобі X, там, ну, там куча всього, там куча є посад небойових. Пробуйте, йдіть. Війна швидко не закінчиться. Вона може призупинитись, вона може заморозитись, вона може знову початись. Але ну, для мене, ну, було би так неприємно, якщо б мене там пакували в бус, а я би кричав: "Нет, мама, спаси меня". Краще вже вибрати свою стезю і пойти самому туди, куди хочеш.
Ми знаємо, що для чого це треба. Ми знаємо, для чого це треба. Бо саме те, що ми виконуємо свою роботу, те, що це дає свій результат, це нас мотивує працювати далі. Найважливіше, мабуть, не вішати носа і вірити, що сьогодні ми працюємо, сьогодні ми показали результат, завтра в нас буде можливість відпочити, бо хто як не ми.
Переможемо?
Звісно. А як же? <laughs> З вірою в Бога переможемо.